Вітаю вас на каналі. Гарного перегляду. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А то дуже багато дивиться без підписки. Що зробили ми по трактору вже? Грунтом уже пройшов капот з крилами. Переварював трубу ще. Розрізав, а то вона громкувато ще робила. Позаварював половину отворів, що всередині квадратна труба стоїть, напомню. То заварив половину, оставив десь отворів 30 і понадрізав, скажем так, для шинки, повставляв туди перегородки ще. Ну, звук помінявся, стало краще. Придбав ледбалку ще. Дуже добре світить. Закріпив її, приварився до кабіни шинку, прикрутив. Дальнє світло по бокам ближнє. Ближнє розсіває по бокам, прям дуже добре світе, ночою провіряв. Ще хочу ледовські ці лампочки купити, поставити у фари. Аварійка.
Зняли барабани. Такі накладки. Зняли тормоза з ручником. Короче, ручника не було, і ліва сторона тормозила. Ось клепані тормозні диски. Лопнутий, куска нема. Там ще якісь шарики на місці. Зараз поставимо другі. Так, перейдемо до полички. Доробив поличку, підключив динаміки, магнітолу, блок управління, кнопка підключена, ледбалка, вентилятор. Ледбалка. Магнітола працює. Музику не буду включати, а то авторські права. Так, поставили прикурюватель. Придбав, зварив рамку. Можна телефон зарядити або сам прикурюватель, якщо десь потрібно. Зробили ще на вал відбора рычаг. Зробив звичайного стояночного тормоза. Зробив замість того, щоб піднімати і опускати його, то дуже неудобно. Прикрутив його до поліка, донизу, через вилку.
Включається, виключається. Дуже добре. Включився, виключив. Поставив до краю, щоб затягнув. Він уже спрацьовував. Так, по дверям. По дверям вирізав ще на цю дверку фанери. І повністю засував туди пінопласту. Думаю, щоб і тихіше було, і пустоту. Дверка пошумляна, віброізоляція поклеєна. І плюс того пространства, що пустого, засунув я листи пінопласту, повирізав повністю суцільно від низу до гори. Поклеїв тоніровку на боковушки, на защини клеїв. На бокові, думаю, треба світлішу тоніровку, а то зараз поклеїв боковинки і наперед, то темно. Якщо ночі десь щось працювати, то якщо такою пленкою затягнути ще задні і бокові стекла дверей, дуже буде темно і не видно. Зварили стопи, сам корпус, щоб заховати накрило. Зверху поцепив ледфари, бо стопи ці були зверху кабіни. Мені
Та ясно. Сварка і варка. Ломики, блядь.
Так, по Т-150 варили поперечину. Зрізав в пальці, підігнав під рамку, повирізав, уварив в саму рамку, поставив скобу. Надо Т-150 знайти, вона длінша. А то тут не було в мене її. Вирізав під цю МТЗовську юмезовську, то вона не стає за того, що вона коротша. Прийшлось трошки вирізати. Якщо знайду Т-150, то заварити можна. Ну, поки так, для експлуатації. Планую трубу переварювати на ньому. Обріжемо, просто варимо трубу пряму. Ну, вона і так пряма, просто без оцього бачка. І то його покрасив. Огнеупорна краска, ну, вигоріла буквально за місяця два.